Управління по зв'язках з громадськістю – одне з провідних у структурі міської ради. Це відзначила як міський голова, так і очільниця управління, яка прозвітувала про його діяльність за минулий рік перед виконавчим комітетом. Головними ж досягненнями роботи свого відомства Ольга Білобровець відзначає налагодження контактів із посольствами та консульствами інших держав, розробку і модерування нового сайту ради, налагодження співпраці зі ЗМІ та їх якісний моніторинг.
Він дозволяє виявити і конструктивну критику діяльності виконавчих органів ради і вчасно на неї зреагувати. Це також упереджує поширення інформації неправдивої, перекручувань, часом відвертої брехні.
Свої зауваження щодо роботи управління висловив міський голова Володимир Дибо, який наголосив на необхідності покращення співпраці із рекламним відділом задля кращого інформування населення. Особливо це стосується соціальної сфери життя міста.
Сьогодні е, реклама е, проти наркотиків, що сьогодні реклама здорового способу життя, що сьогодні захист дітей, що сьогодні соціальні види реклами, які пов'язані з управлінням спорту, молоді, охорони здоров'я, вони мають проходити через вас.
Вже двадцять другого серпня почнуться офіційні святкування Дня Незалежності. Усього ж програма розрахована на три дні. І, як запевняють її автори, нудно не буде нікому. Загалом передбачено більше трьох десятків заходів по всьому місту.
двадцять четвертого серпня на Майдані Соборному об одинадцятій годині вперше Житомир буде приймати парад вишиванок. Відкритий парад вишиванок, залучаємо молодь до того, щоб вони пройшли вулицями, проїхали вулицями в вишиванках і таким чином нагадати всім житомирянам, що ми святкуємо День Незалежності.
Крім того, на засіданні виконкому міської ради було розглянуто й низку інших питань.